Довга два. Ось у нас відний щиток. Там кабель заходить в лотку, в лотку. Заземлення відповідно. Відний автомат. Далі розподільчі автомати, кришка під пломбу, загальний облік, комунальне навантаження, розподільчі автомати, освітлення, шини. Далі кабель пішов під землею сюди. Тут у нас є так само в лотку піднімається кабель силовий, і тут і інтернет є сюди заведений. І відповідно далі в трубах пішли кабеля, вже силова частина зліва і слаботочка справа. І по чотири обліка на поверху. чотири поверха по чотири лічильника. Тут тільки зовнішній щит, а далі все в нішах. Все готово.